Привіт з Трускавця, а точніше з району села Модричі, яке розташоване між Трускавцем і Дрогобичем. Тут навкруги дуже багато лісів, і я їду по гриби. Іменно в цьому місці розміщується реабілітаційний центр під назвою Модричі. Ось він. В глибині лісу знаходиться санаторій Карпатські зорі. Він вже давно не працює. Також п'ятсот метрів звідси розташовується санаторій Нафтуся Прикарпаття. Який красивий тут сховався. Ух, великий дубовичок. І там ще одного побачила. Меншенький. Вже його розкопала. Якісь лежачі, лежачі грибочки, ледачі. Чудовий підберезничок. Такий жирний мухомор сіро-рожевий.
А якщо ще трохи проїхати, в цьому лісі є природне джерело Нафтусі. Ух ти, як сховалась.